Любі друзі, вітаю вас! Сьогодні я вам хочу показати дуже гарну техніку захисту на день. Ця техніка називається техніка Плеяд. Я цю техніку використовую кожного ранку вже багато років і мушу вам сказати, що я вже мінімум 5 років не хворіла ні на що взагалі. Я себе дуже добре почуваю з цією технікою, вирішила нею поділитися. Є багато різних технік захисту, але це моя улюблена. В чому заключається ця техніка? Як її проводити? Тобто ми з'єднуємося спочатку з землею, заземляємося. Ви собі уявляєте, що з ваших ніг, з ваших стоп ніби проростають коріння до ядра землі. І в самому ядрі землі я собі уявляю, що є такий ніби як гачок, за який зачіпляються мої коріння. Так я заземляюсь, з'єднуюсь з землею. І пізніше я відкриваю свою коронну чакру і уявляю собі, що я з'єднуюсь з творінням, з Творцем, з Всесвітом. Тобто я собі уявляю, що з Всесвіту в мене вливається таке золотисте проміння, і ніби я утворюю зв'язок з Всесвітом. Окей, ми з'єднались з землею, беремо енергію з землі, і ми з'єднались з Всесвітом, беремо енергію з Всесвіту. Пізніше ви уявляєте собі 9 кіл навколо вас. Як це функціонує? Спочатку біле коло з білого світла, пізніше зелене коло і фіолетове коло. Пізніше ви розширяєтесь трошки і знову біле, зелене, фіолетове. І знову розширяєтесь, і знову біле, зелене і фіолетове. Пізніше ви можете або покрутитися на 360 градусів, або я собі візуалізую це в голові своїй, що ці кола крутяться навколо мене, утворюючи кулю. Тобто навколо вас утворюється куля з 9 кіл. І ви стоїте всередині цієї кулі. І коли ви стоїте всередині цієї кулі з 9 кіл, ви ще до себе прикликаєте синє світло, синій колір, такий індіго синій.
Ви його прикликаєте, тобто це світло повністю охоплює цю кулю, в якій ви стоїте. Що означають ці фарби? Біла фарба означає очищення. Зелена фарба означає захист від бактерій, вірусів та всіх інших патогенів. І фіолетова фарба означає оздоровлення і зв'язок, постійний зв'язок з Всесвітом. І синя фарба під кінець, яку ми прикликаємо, якою ми себе огортаємо, це є також ясність, непохитність. Тобто це додатковий захист ще. Ця техніка дуже проста і функціонує прекрасно. І найголовніше, звичайно, коли не важно, яку ви техніку використовуєте, віра. Віра в те, що ця техніка допомагає. Я в неї дуже сильно вірю, і я переконана, що вона мені допомагає. І вона мені тоді дійсно допомагає, як я вже згадала, я здорова вже багато років, навіть під час корони в мене її не було, хоча моя сім'я перехворіла, але я залишилась здоровою і надалі залишаюсь також здоровою. Користуйтесь, якщо маєте запитання, пишіть, буду рада відповісти і бажаю вам прекрасного дня.